Рівне ця хмара не, за, не, не захопила, і, і в нас утворилася так звана Чорнобильська зона. Також в цій Чорнобильській зоні радіонукліди, які, які туди потрапили, період розпаду їх, іноді деяких період розпаду буде п'ятсот років, тисячу років. І, тобто це катастрофа, яка задала дуже, дуже великої шкоди.
Автор книги з атомної енергетики та ядерної безпеки, заслужений журналіст України, доцент кафедри соціальних комунікацій Віктор Мазаний поділився своїми знаннями про передумови аварії, її масштабні наслідки для довкілля та здоров'я людей. Зустріч пройшла у рамках лабораторії атомної журналістики.
Даються тільки показники, радіаційні показники, газо-, газоаерозольні, радіаційний фон і стан річки і води, стан радіоактивного забруднення річки і води.
Під час круглого столу своїми доповідями поділились студенти, акцентуючи увагу на енергетичній безпеці, поняттях ALARA, шкалі INES та ролі професійної термінології у висвітленні подій.
Організму. При радіаційній травмі теж наноситься шкода для здоров'я, але незначна, така, що організм може після неї відновитися. Але, на жаль, переважна більшість людей цього не розуміла. Ліквідатори вважалися хворими такими, що обов'язково помруть від ран.
Надсилається після аналізу події та включає в себе попередню категорію події, оцінку за міжнародною шкалою INES, інформацію про порушення меж безпечної експлуатації, деталі про обіг події, радіаційні наслідки за прикладами і лабораторіями, пошкоджені елементи і технічні дані про них, можливі причини та помилки персоналу, проведені заходи, захист, локалізація, коригування, стан усіх енергоблоків станції на момент повідомлення. Додаткове повідомлення у ньому надається за необхідності, якщо змінилася оцінка події або з'явилися нові факти. Уточнюється інформація за попереднім повідомленням.
Особливу увагу звернули на правильність використання термінології журналістами при висвітленні теми атомної енергетики, адже від точності понять залежить і якість висвітлення матеріалу.
Буває раз на десять тисяч років. Це краще стається, і ознака якості нашого. І ви не, не запитуєте, чи все нормально, чи не нормально. Ви просто це запитаєте, вам буде дана відповідь. І тоді ви кваліфіковано людям в себе напишете і розкажете, що саме так. Нема ніякого обману, нема ніякої аварії, нема ніякого, нема ніякого такого катастрофи чи катаклізму. Ось що найголовніше. А мене працівники Енергоатому якраз мене кажуть, чому журналісти не можуть це запитати? І я, каже, сказав би, було все ясно. Тому що не знали, що запитати. Пам'ятаєте, я вам сказав, навіщо на атомній станції на річці шість градирень?
Студентка третього курсу Анастасія розповідає, після сьогоднішньої зустрічі сприйняття інформації про атомну енергетику загалом та аварію на Чорнобильській АЕС, зокрема, змусили її переосмислити раніше засвоєне та почуте.
По новому завжди.
Я вважаю, що зараз подача катастрофи в Чорнобилі змінилася тільки на краще, тому що раніше ми про неї майже взагалі нічого не знали. Наприклад, в школі я знала набагато менше навіть, ніж знаю зараз. І я вважаю, що це все тільки на краще, адже ми маємо знати свою історію і маємо не повторювати такі помилки, які були у нас раніше.
Подібні заходи в рамках лабораторії атомної журналістики в МЕГУ відбуваються на постійній основі. Факультет журналістики чи не єдиний в Україні, який має постійну співпрацю з адміністраціями АЕС та долучає до вивчення цієї теми студентство. Аліна Качан, Дмитро Сухан, телевізійна служба МЕГУ.